1500 років. Так ще воювати 2000 років назад.
Тобі сподобалась лекція?
Да.
Що було найцікавіше?
Коли розказували це про скіфів.
Моя велика виставка в Уманському краєзнавчому музеї. Там представлені дві експозиції: це і Умань козацька, а також трипільська культура. Це виставка називається «Трипільська спадщина українців». Тому при можливості хочу запросити всіх відвідати. Обов'язково виставка буде діяти до 31 березня 2025 року. Зараз намагаюсь популяризувати нашу історію. Як ви бачите, наша історія дуже багата, має багато цікавих періодів, які потрібно вивчати. І школа – це одне з перших місць, де формується світогляд, да, дитини, майбутнього громадянина, да, України, який буде творити вже нашу історію майбутню. Тому дуже важливо розповідати про ці всі періоди нашої історії, нашого життя. І як ви бачите, що майже весь період історії це були про війну, про завоювання, про те, що ми захищали свою землю і навіть ходили на інші землі, да, завойовувати і зміцнювали нашу державу. У мене були виставки також і в Палаці Шувалових, і в інших місцях, і планується ще багато цікавих виставок. І так само відвідин в школі, в школах, різних школах. Була з водами Відома аланська кавалерія. Алани – це також сарматські племена, які були в Антському Союзі, да, або в цій державі Ойум. І вони мали короткі мечі. Це вже називається меч, хоч він і 46 см, він називається вже меч. От, і в них також були кінжали. І основна зброя це була лук і стріла. Тому ви розумієте, коли наші, скажімо так, предки йшли на Римську імперію, яких очолювали готи разом з аланською кавалерією і сарматською кавалерією, це була сила, яку не змогла зупинити навіть, наприклад, коли я беру ось цей готський меч, це так звана спата, ми бачимо на ній зарубки. Тобто цей меч був в бою, і ви починаєте відчувати таку, знаєте, енергетику, міцну енергетику, яка заряджає. Ну, тому хочеться цю енергетику позитивну, бо багато людей скаже, а можливо, ним когось вбили, а можливо і ні, можливо, це хтось захищався ним. Ця енергетика, хочеться передати її людям, щоб вони розуміли глибину історії, а також важливість боронити свою землю. І на сьогоднішній день це дуже важливо. Виховання, от національно-патріотичне виховання молоді – одне з найважливіших в нашій боротьбі. По річці Рось, це як їхати на Білу Церкву, да, в сторону Києва. Там була прикордонна зона, приблизно до Жашкова. Там проживали військова охорона кордонів Росії. Це чорні клобуки і половці. По знахідкам можна сказати, що половці торгували або отримували зброю від київських князів, тому що київська зброя знаходиться на нашій території. Це не завжди від бою, це також торгівля або військові союзи. Що цікаво, що половці в інших джерелах називаються кумани. І одна з версій походження міста Умань є Кумань, Кумани, Куманська земля, Уманська земля, а потім місто стало називатися Умань. Одна з версій, бо версій декілька. Потім, коли на наші землі увірвалася Золота Орда, половці увійшли вже до складу Золотої Орди після двох програних битв. У них не було іншого вибору, як стати частиною Золотої Орди. В першу чергу я хочу побажати школі розвитку. Я бачу, школа дуже гарна. От навіть деякі школи в порівняння не йдуть <laughs> з вашою школою. Ну, тільки розвитку і побільше на історію. Ну, я завжди кажу, що Знання історії – це імунітет від пропаганди. І ми маємо зміцнювати цей імунітет кожен день. Читаючи, дивлячись відео на Ютубі, зараз дуже багато українського контенту на Ютубі історичного. Підписуватись треба на канали, дивитися хоча б півгодинки, годинку в день, от зміцнювати свій імунітет історичний.
Сьогодні день народження нашого ліцею. Нам виповнюється 12 років. З 2012 року наш заклад постійно удосконалюється, зміцнюємо матеріально-технічну базу, а зараз працюємо над підвищенням якості рівня знань наших ліцеїстів. На сьогоднішній день у нас навчається 519 учнів. В цей день хочу побажати всім, хто будував, хто продовжує перейматися освітою сьогодні, хто працював і працює, хто навчався і навчається, всім працівникам побажати міцного здоров'я, натхнення, успіхів, а нашому освітньому закладу успіхів та процвітання.